Взагалі хочу сказати, що вивчення іноземної мови – це такий процес, який вимагає систематичності, часу та мотивації. Це дуже важливо. Отож, про систематичність. Це дуже важливо, це надзвичайно важливо, тому що якщо ми сьогодні почали вивчати іноземну мову, потім закинули її на тиждень, і через тиждень чи через два знову повернулись до неї, то, на жаль, все те, що ми вивчили, воно забудеться. І тоді дуже шкода, так, витраченого часу, грошей, та й мотивація вже спадає. Тому з систематичністю допомагають, звичайно, ті курси, куди ви ходите. Тому що в нормальному мовному центрі у вас повинен бути розклад. Розклад вашого курсу, ваших занять. Так? Наприклад, ви вибрали групові заняття, і у вас групові заняття понеділок, середа, п'ятниця на таку-то годину. Значить, людина вже розуміє, що її день буде складатися також із іноземної мови в ці 3 дні, в понеділок, в середу і в п'ятницю. Значить, вівторок, в четвер і в суботу мені треба буде зробити домашку, або треба буде вивчити слова, чи ще щось. Це називається дисципліна, так? І тому, коли в нас є оця систематичність, тоді і є дисципліна. Що класно, наприклад, ми відправляємо домашку нашим учням, і вони можуть її робити або в телефоні, або в зошиті чи в підручнику нашому. Тому це також класно, це також спонукає тебе до систематичності. Наступне – це повторення. Повторення є дуже необхідним. Звичайно, кожен teacher знає, що ми проводимо, так, всі teacher и проводять систематичне тестування, так, це все повторення, щоб розуміти, наскільки людина запам'ятала пройдений матеріал, чи, можливо, треба знову повторити. Взагалі, якщо у вас є час, так як ви учень, ви можете і повторювати самі. Це просто пролистати граматичний зошит, ага, те, те, те ми вивчили. Це просто зайти на нашу платформу і подивитися, ага, ті, ті, ті уроки пройшли, я вже ту лексику чи іншу знаю. Ось і все. Повторення – це є також, значить, таким ключиком до успіху, до ефективного вивчення іноземної мови, тому що в сучасному світі ми не можемо все тримати в голові. Я не можу тримати всі зустрічі в голові, я не можу навіть іноді тримати всі дні народження в голові. А коли ми ще й говоримо, що це щось іноземною мовою, та й якісь чи правила, чи слова, ну, звичайно, те, що я, наприклад, повсякденні не вживаю, звичайно, це можу забути. І це все окей, тому просто потрібно повторити. Далі.
Звичайно, розмовні клуби і розмовні, і взагалі розмови з носіями мови — це є дуже круто. І це також нам дає успішність в вивченні іноземної мови. Я не рекомендую одразу, тільки ми почали вивчати алфавіт, наприклад, тільки ми цифри, кольори чи побудову речення вивчаємо все, іти на розмовний курс. Ні, але хоча б трішки 3 місяці пройти, так, 3 місяці трішки понавчатися, і все, окей, можна відвідувати також і розмовні курси або пробувати розмовляти з носіями мови. Встановлюємо реалістичні цілі. Взагалі, <laughs> я завжди думаю масштабно і така: ага, ну все, я розробляю курс цей, ну все, ну я за все берусь одразу. А по-справжньому ти просто не встигаєш, і ти такий ніби розчаровуєшся, я не встиг, я не такий продуктивний сьогодні і так далі. А коли ми встановлюємо ці маленькі цілі і реалістичні, тоді, звичайно, ти сам себе навіть можеш хвалити, так? Казати: о, я молодець, я сьогодні все встиг. Тобто, що це означає реалістична ціль? Ага, значить, за завтра я вивчу 5 слів на тему їжа. Післязавтра я собі збільшу і вже вивчу 7 слів на тему, не знаю, хай буде environmental problems, до прикладу. Значить, проблеми з навколишнім середовищем, чи будь-що інше, так? Тому реалістичні цілі нас приводять до таких маленьких перемог, звичку, і тоді нам не складно щось робити. Якщо я кожен ранок, наприклад, коли я вивчила за рік від нульового рівня до B2 рівня німецьку мову, то я, наприклад, кожного ранку прокидалася і пила каву і вивчала слова на таких стікерах. І це було дуже ефективно для мене, тому що я з школи терпіти не можу вчити нові слова. От прямо терпіти не можу. Це для мене жах. Але я себе переборола, тому ви також зможете. Реалістичну ціль, ага, за місяць вивчення я зможу уже формувати речення, я зможу розповісти трішки про себе, я буду, мабуть, впевнено читати. Все. Головне – це наполегливість та регулярність. Отож, маленькі щоденні заняття приведуть тебе до швидшого успіху, ніж рідкісні заняття та довгі, так, по 3 години чи по 5 годин. Тому що ефективність — це у наполегливості і, звичайно, систематичності. Тому вивчай з Lolly Language! І коли ми отримуємо цю маленьку перемогу, тоді ми відчуваємо цю мотивацію йти далі. Тому що якщо я зараз почну вивчати іспанську мову і така: "Ну все, я хочу за місяць заговорити цією мовою, я хочу поїхати в Іспанію, і я там зможу, ну, все говорити, ну, про все. І в кафе замовити щось, і в готелі поговорити, і нові знайомства завести, і ще на конференцію поїхати". Ні, це нереально за місяць. Навіть якщо я буду день в день вивчати цю мову, це нереально. І якщо вам обіцяють одразу, що ви зможете говорити про все за місяць після вивчення іноземної мови, це брехня. Ось, тому зрозуміло, що якщо я собі поставлю